Друзі, всіх вітаю. Отже, чи пірнали на водохреща? Це вкрай цікаве питання, в якому виявилось не все так однозначно. І я спробую разом із вами розібратись. Ану, згадайте, хто з вас чув, що їхні бабусі, дідусі говорили, що вони на водохреща купались? Це ж така традиція цікава, весела, запам'ятовується, холодно, ну, напівоголені або ж оголені тіла. Чи ваші бабусі, дідусі вам розповідали, що вони купались на водохреща? І оце цікаве питання. Чи купалися наші козаки? І, власне, до речі, ми з вами проговоримо про те, що ж насправді про це дійство писав автор українського гімну та, власне, чому один з органів совєтської пропаганди назвав порнографічним дійством. З вами український історик Олександр Алфьоров. І починаємо з того, що в цілому я дуже був здивований, але слово водохреща, не водокрещення, а водохреща фіксується у 1148 році. Перевірив, дійсно, водохреща. Саме так в літописі це слово зафіксовано. Ну от, власне, купання на водохреща є популярною традицією, яка насправді отримала найбільшу таку популярність в 90-х роках і 2000-х. Тут ми можемо згадати наших політиків, в тому числі президента Віктора Ющенка, який завів до холодної води дуже багато своїх, скажімо так, побратимів по уряду. Але так чи інакше, насправді традиція купання, вона під час хрещення, це не православна традиція для нас, це не християнська традиція на цих територіях, і вона дійсно, ну, скажімо, якщо церква сьогодні не забороняє, але так чи інакше, церква до цього ставилася завжди з знаком мінус. Тому що, дивіться, начебто говорять, що купання на водохреща змиває гріхи, так? Або там щось дарує здоров'я. Ну, за християнською традицією православною, ну, хто може гріхи змити? Ну, <laughs> зрозуміло, що не вода. І тут є ще одне питання, що насправді до освяченої води на водохреща ставилося дуже шанобливо, тобто її набирали додому, так, і зрозуміло, що навіть суто з гігієнічних міркувань тут хтось поліз в воду, а ти з полонки цієї береш цю ж водичку, щоб нести підпити протягом року, то це достатньо дивні речі. Але насправді, якщо ми говоримо, що в совєтський час традиція моржування, от вона якраз була накладена на традицію водохрещенських дійств. Я тут навіть процитую методические указания для лекторов по атеистической пропаганде. Оце цікаво буде вам послухати. Зимнее купание, а также окунание в прорубь на так называемый религиозный праздник Крещения Кроме чисто практической замены его содержания на атеистическую традицию праздника зимнего закаливания, подрывают уважительное отношение к святой воде. Це метод указания для лекторов по атеистической пропаганді, випущено було в 1982 році в Мінську. Так от бачимо, в совєтський час боролися, але цікаво, що саме питання пірнання в полонку – це моржування. І от якраз моржуванням дуже сильно прикрили це свято Водохреща. Отже, сама церква дивилася на це явище погано, і навіть у нас був такий знавець до християнських вірувань Іван Огієнко, то він, наприклад, згадує, що в будь-якому, от, описуючи в Йорданське водосвяття в Києві ще до революційного часу, він згадує, що у час саме кілька хлопців завжди хтось вистрибував в Дніпро, щоб викупатися в освяченій воді. І от, знаєте, кого не дивишся з етнографів, то бачиш, що купання на водохреща не мало масового характеру. Так, дійсно, саме моржування совєтське призводить це до якоїсь такої масовості, політики це підтримують наші, але раніше це явище було не масовим. Так, наприклад, український фольклорист та мовознавець, геніальний етнограф Олександр Потебня у своїй праці «О мифическом значении некоторых обрядов и поверий», це 1856 рік. Так от він написав, що насправді на Йордана, на це водохреща, подекуди в прорубах купали хворих дітей, щоб вода йорданська їх зцілила. До речі, відомий наш фольклорист, і він же ж перший ректор Київського університету імені Тараса Шевченка Михайло Максимович, він теж був як етнограф, зазначив, що на Київщині в середині 19 століття, коли, власне, він це занотовував, так, в першій половині, що дівчата молоді вмивали обличчя в ополонці і витиралися червоними хустками, ну, для того, щоб красу собі. А от, до речі, наш автор гімну Павло Чубинський, так от він у 70-х роках 19 століття очолював достатньо потужні етнографічні експедиції українськими різними землями. І от він написав, що після от водосвята деякі молоді селяни купаються в ополонці для здоров'я, а інколи навіть стріляють кілька разів в повітря, таким чином, начебто от очищення від гріхів іде. До речі, це стріляння у повітря теж зафіксував в оповіданнях такого старого запорожця Микити Коржа Ніхто інший, як Дмитро Яворницький. От про що пише цей сторічний запорожець, який переповідав Яворницькому, як воно, от Микита Корж цей. Так от, власне, що він описував, як на Січі, ну, за його переказами, які він бачив, чув, що всі козаки в цей день, я тепер процитую цей уривочок, всі козаки, піхота, артилерія і кавалерія збирались на площі перед церквою, стояли тут рядом по куренях, без шапок, до завершення богослужіння. Всі одягали найкращий одяг, озброювались найкращою зброєю, над кожним куренем майоріли особливі розмальовані прапори, котрі тримали хорунжі, сидячи на гарячих, чудово прибраних конях. Після закінчення божественної літургії з церкви виходить настоятель з хрестом в руці, за ним парами йшли ієромонахи з Євангеліями і іконами в другому одязі, за духовенством злагодженими рядами, з хоругвами та важкими гарматами ступали козаки. Тобто таке цікаве явище, навіть гармати тягнули. За козаками маси простого люду. Ну, зрозуміло, на Запоріжжі ми говоримо про ту Січ, яка, власне, вже була не тим от бастіоном, а це вже кінець, це вже друга половина 18 сторіччя, де навколо Січі цієї фортеці були величезні поселення, ярмарки відбувались постійно. Так от, за козаками маси простого люду. І всі разом висипались на середині Дніпра на Йордан. Йордан, власне, водохреща. Тут усі ставали шеренгами і слухали службу Божу. Коли архімандрит уперше занурював хрест у воду, козаки одночасно гримали таким залпом, що від того удара аж земля стогнала, тобто стріляли. А глядачів укривав густий дим, мов пітьма. Заспокоївшись на кілька хвилин, поки розвіється дим, а настоятель ще раз занурив хрест у воду, козаки знов стріляли, цього разу скільки кому заманеться. Тож бачимо насправді, що стрілянина була ще зафіксована і раніше, ніж її зафіксував Павло Чубинський, <laughs> автор нашого гімну. Ну так чи інакше, на Поділлі, на водохреща купалися, як фіксують краєзнавці місцеві, купалися ті, хто хотів позбутися хвороби шкіри. Ну і що цікаво, на території на західних землях України, то там було достатньо цікаве явище, що на водохреща штовхали у воду молодь. Ну от, власне, така штовханина фіксується на Закарпатті, на Буковині, на Перемишльщині. Це штовханина в воду навіть фіксується і трошки менше, але на території центральної України. Але це теж цікаве явище, тобто, що це була одна з таких забавок, коли треба було штовхнути людину, самостійно не ліз. Ну і казали, що хто, ну, кого штовхнуть, той буде здоровим. Єдине, що, знаєте, в цих цікавих моментах, коли ми говоримо про ці пірнання, то завжди таке явище, що не всі, а хтось. І от тут є одна цікава така загадка, яку розгадали все ж таки деякі дослідники пірнання на водохреща, що на правобережжі, на Буковині, на території Кіровоградщини, це, кажу, де зафіксовано, Пірнали до полонок ті на Водохрещі, ті, хто водили козу, тобто ті, хто переодягалися і на колядниками та ті, хто були щедрівниками. І оце цікаве явище, що вони, хто передягалися, особливо коли передягалися, уподібнилися там до козла, наприклад, так, і в цілому колядники, які одягали ці бісівські маски, так, скверну бісівських масок, яку вони змивали з себе, як говорили. І от тут теж цікаво, що насправді колядники і щедрівники, вони саме купалися, щоб змити оце от карнавал, який вони влаштовували. Ну, от тут хочу зауважити, що дійсно, підходячи до питання традиції, ми не завжди фіксуємо цю народну традицію, але що цікаво, в принципі, можна наголосити, що ця традиція купання у воді, вона була достатньо старою. І тут я зауважу, що існує цікаве явище. Ми ж з вами пам'ятаємо Івана Купалу, теж один цікавий момент, коли купається. І що найбільше цікаво, що є фіксація того, що купалася ще на святвечір. Справді. І от навіть це явище, от купання на Івана Купала на святвечір перед Різдвом і на Водохреща, воно навіть було заборонено в Московському царстві. Тут я процитую ще один цікавий постанову Стоглавого собору з 1551 року, коли православне духовенство Москви, ну, Московської держави, вони почали регламентувати. І тут це дуже цікаве явище, тому що, очевидно, ми говоримо про все ж таки традицію не просто окупанта, так, а традиція, яка десь може бути пояснити нам і наше розуміння. Отже, постанова. Всем святителям, коемуждо во всем пределе, по всем градам и по селам, разослать к попам свои грамоты с поучением и с великим запрещением, чтобы однолично о Иване дни и в навечерии Рождества Христова и Крещения Христова мужи и жены и девицы на ночное плещевание, тобто полоскання, там далі не виходили. І така многая богомерзкая дела, чтобы не сходилися. И таковы бы древних бесовских эллинских не творили и в конец перестали. Еллінських, ну ніщо інше, як, власне, так казало про грецькі, тобто язицькі моменти. І тут хочу наголосити, що справді Традиція пірнати у воду, вона не тільки є в Україні, не тільки є в сусідніх країнах, а є в інших країнах нашої Європи. Тут, друзі, хочу відразу подякувати всім, хто лайкає, поширює, коментує відео. Щиро дякую всім, хто донатить, хто підтримує фінансово канал і мої проєкти. В описі відео є картки, є спонсорство на Patreon, спонсорство в Ютубі. Щиро дякую, друзі, за підтримку каналу, в першу чергу, вашими діями, вашими словами, вашими лайками. Так от, і тепер до традицій інших. Ну от у Греції є традиція, коли священник випливає на море на човні, і після молитви так, він викидає дерев'яний хрест. Десятки, десятки, інколи сотні чоловіків кидаються в море, пливуть, і хто перший цей хрест візьме, той начебто буде особливо благословення мати. Це традиція походить від одного дня, коли насправді священник випадково уронив хрест, і людина пірнула, дістала його. І я тут зауважу, що в Болгарії є цікава традиція на водохреща. Вона має назву, цей день в цілому називають Йорданов день. Ну, Йордан, водохреща, тобто це похрещення Христово в Йордані, так? І от в Йорданов день в крижаній воді заходять чоловіки у своїх національному вбранні, десь вище пояса, і починають водити хоровод. Він має назву Горо. І от традиційний танок хоровод, коли чоловіки просто танцюють на мілині. І це традиції, існують, до речі, такі традиції в цілому пірнання в різних країнах. Тут ми говоримо про Грецію, про Македонію, про Румунію, Болгарію і Чорногорія та Сербія. Це теж є традиції. Власне, фіксують традицію пірнання масового Купрін, до речі, в Балаклаві, коли масово стрибало. Це, очевидно, традиція теж пов'язана з греками, які там були. Ну, так чи інакше. Ну, а тепер, друзі, про порнографію. В 49-му році, 19 січня, відбулося на водохреща. Багато людей пішли купати, масове купання відбулося на Волзі. І довго думали, і через місяць газета «Правда» опублікувала фейлетон, де в цілому назвала всіх, хто купається на водохреще, порнографічним дійствієм, глумлінням з людей та обрядом, продиктованим ідіотизмом старого життя. Ось так от, друзі. Тож, я сподіваюся, що трошки наблизив. Це відео зняв спеціально для того, щоб після купання сам купаюся, і не просто на водохреща, так буває, порой купаюся, особливо до війни. Тож, друзі, кожному Розуміти, єдине, що хочу наголосити, що водохреща, справді, це традиція пірнання в ополонку, це не православна традиція, вона береться з дохристиянських вірувань, з народних обрядів. Разом із тим, купалися, підсумовуючи, кажу, не всі, купалися виключно якісь певні люди, там ті, хто хворів, або ті, хто, власне, кого кидали у воду, але треба було спробувати, щоб тебе не штовхнуло. Ну, власне, купалися ті, хто щедрували та колядували в різних регіонах. Ну, звісно, що сьогодні ця традиція, на яку наклалось моржування совєтське, і разом із тим політичне таке абсолютно нашарування. Тут треба наголосити, що ті, хто йдуть купатися на водохреща, друзі, будь ласка, ну, розумієте, якщо ви ходите купатися в контексті свята, то не обов'язково напиватися, не обов'язково жерти ж там на березі, так, не обов'язково оголювати свої тіла, красиві і різні тіла. Тому що дійсно це в газеті «Правді» назвали порнографією. Тож, всім, всім щиро дякую, друзі, дякую за вашу підтримку, за лайки, коменти, поширення відео і за донати. З вами був український історик Олександр Алфьоров. До зустрічі!